Всім привіт, і сьогодні ми будемо дивитись відео, як статі, не знав для мене. А з вас підписка і лайк. І ми погнали дивитися, а кстати, свою думку скажу в кінці. El acabado el que lo critica

Дякую вам велике за ці чудові відео. Я в шоці. Дякую за просмотр відео і всім бувай!